Вітаю всіх! Таке відео тепер зміна влади. Ця ж тематика. Розглядаю, що зміна влади в Україні приведе до закінчення війни. Зміна влади в Україні приведе до закінчення війни. Давайте подивимось. Місяць. Досить така темна, слизька невизначеність. Я би сказала, це призведе до припинення активної фази. Однозначно. Принцеса. Паж. Більше пропозицій домовлятись буде. Таємничість. Сильна таємничість. Ось зупинка. Зупинка. До зупинки мечі. Бачите, ось. Тобто до зупинки активної фази. Оце приведе. І до, <clears throat> як сказати, спокою відносного. Це може бути. Ось мені йде зупинка від зміни влади. Сказати повне закінчення війни я не скажу ще. Тому що повне закінчення війни – це підписання мирних угод, чітке розуміння територій, де чиї, і вже кінцевий результат. Поки що не буде його, але буде те, від чого нам стане жити легше. Оце мені йде. І до кінця ще результат по зміні владі не сформований. Це не дуже погано, але це й не дуже добре. Мені важко це побачити ще.